Зараз 3:30 ранку, всі ще сплять. Знімаємо це відео розказати просто про те, що насправді життя класних флористів — це нелегко. І хочемо розказати просто про ще один нашу таку рубрику про нашу, це Abazherka LIFE і реальне їхнє життя. Знімати обличчя немає сенсу, тому що на вулиці ще так темно і холодно. В 3:30 ранку, навіть не пам'ятаю, яке сьогодні жовтня. Ну, по ходу діла, ми починаємо наш день. Будемо з вами зустрічати схід сонця. Підходжу до машини і поїхали. Дуже гарно. Ми обожнюємо зелень. Дуже класно. Наш ранок такий квітковий, зелений. Отже, квіти купили. Зараз їдемо назад. В принципі, в сезон, тому що на годиннику десь приблизно 8:30 ранку. У нас дуже класно Дніпро позаду. Приємне відчуття те, що ти заїжджаєш в Київ і він ще такий весь спить, такий нічний, і коли ти вже виїжджаєш в нього, це дуже швидко, і він тільки починає прокидатися, а ти вже скільки всього встиг. Квіти, які ми купили сьогодні, ми вам покажемо трошки пізніше, тому що зйомка заборонена в місці, де ми їх купуємо. Ось тому скоро покажемо вам що. Наш мега красивий холодильник. Букетики, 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 квіти. Квіток, квіток багато. Дуже багато квітів. Да.
Коробочки, букети. О, дуже прикольний букет.
Да. Да. Зроблений у вигляді амбре. Тобто ми почали з темного такого бордового малинового кольору і перейшли в такий ніжно-ніжно-рожевий. Можете подивитися. Використовуємо зараз дуже класні тюльпани. Ми їх назвали крокодильчиками. Вони є ось його. Він дуже гарно. Такий красивий. Ось.
Поки вийде це відео, вже той, кому замовили цей букет, вже його зможе отримати. Іноді нам дуже шкода заматувати букет, так що ми зараз устраиваем с девочками дебатом, мотать или не мотать. <laughs> Или отдать клиенту так и сказать, нет, він слишком красивый, щоб його замотать. Коробочка на відкриття нової фітстудії. Жесть. Коробочка тоже жесть, яка прекрасна. Короче, дуже часто флористи
Привет!
Абажерки объединяются с Притчей студию и идут поздравлять суперважных гостей. Мы сейчас идем вітати Катю Бу з відкриттям! Да, так що це дуже класна подія. Якщо ви бажаєте мати здоровий спосіб життя, або ви хочете знайти реально класного тренера собі і друга, йдіть в фіт-студію.
І друга.
Єдина порада. Дивіться, яка класна коробочка.
Mon cœur, les cercles polaires, c'est l'heure du lucernaire.
Сьогодні в Черкасах такий класний день, дуже сонячно. Я йду на роботу. Доволі пізно йду сьогодні на роботу, але інколи це корисно приходити на роботу з запізненням, хоч іноді. Але ще сьогодні класний день, тому що у нас сьогодні giveaway! Giveaway для нас, для абажерки, це взагалі така класна тема, тому що ми можемо безкоштовно подарувати наш букет. А я вам скажу, що багато хто хоче і класно так отримати букети просто так. Я думаю, це взагалі така чітка тема. І я вам скажу, що коли ми готуємо giveaway, ми взагалі намагаємося в giveaway, ну, сам giveaway зробити вообще реально обалденно. Ми вкладаємо туди саме краще, що в нас взагалі є, і намагаємося зробити його так само гармонічним і чітким. Тому сьогодні ми його розіграємо і узнаємо переможців, запросимо його в гості. Так що будьте з нами. Алла поки готовить для неї букет. А?
Ти вже?
Ну так, а що робити? Треба показувати людям правду, як це все происходит. Ура! Це Томас!
Опа! Везде свої люди.
Клас! Ми вже тебе просто ждали. Томас, скажи, пожалуйста, для відео, скільки разів ти вже робила репости абажерки?
О, та я точно не скажу, скільки разів, ну уже, да, більше року.
Ну, багато, я пам'ятаю. Клас! Давай п'ять, ти молодець, що ти виграла. Нам дуже приємно.
Мені теж дуже приємно, це взагалі такий прям сюрприз класний.
J'ai bravé ta rosée sous les météores, j'ai défait mes lacets et je dessine encore d'étranges mammifères, des cercles polaires, les géants endormis sous les yeux du volcan se réveillent à demi. Et je devine vibrant sous terre.
Tu pries en sanctuaire et je descends en chœur, les cercles polaires, c'est l'heure du lucerne.
Ми хочемо завершити це відео, в принципі, нашим уходом додому. Ми закриваємо абажерку, Пріся ще залишається працювати. А сьогодні, уявляєте, виходиш на вулицю, і ми тут створили класний Хеллоуін біля нас. Дивіться, як чітко. Паутинка, всякі літучі мишки, кабаки з літучими мишками. Дуже круто вийшло. Раджу вам всім прийти до нас пофоткатися. І ще в нас є чаклун, який застряв в клумбі. Коли йдемо додому, також любимо дивуватися і милуватися нашою вітриною. Ми реально так обожнюємо це квіткове вікно в місті Черкаси. Дуже круто виглядає, реально класно. Тому заходьте до нас в гості, ми завжди будемо раді вас бачити і зможемо розказати вам дуже багато всього про квіти.